В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Любенько Людмила. І я розповім про всі події у світі та нашому закладі освіти. Наші пращури раніше не мали такого різновиду посуду та побутового приладдя, як сьогодні. Попри це були деякі незвичні посудини та ємності, саме про них розповідаємо в нашому матеріалі. Безліч посуду, яким користувались наші предки, сьогодні можна зустріти хіба в музеях або ж десь у селах. Деякі приладдя мають дуже незвичні назви, форми та й призначення. Ночви. Ночви корі – це прямокутної або човноподібної форми, які видобувають із цільного відрізка деревини. Дуже часто їх робили із завуженими кінцями ручки, щоб було зручно переносити. Використовували для купання дітей, щоб прати білизну, а також тут розчиняли тісто, сікли овочі та зелень, віяли зерно та крупи. Макітра. А для перетирання маку використовували конусноподібний посуд, який має назву макітра. Виготовляють цей посуд із випаленої глини. Його також використовували для сходження тіста, подріблення інших продуктів. У загальному цей глиняний посуд багатофункціональний. Куманець – це керамічна посудина, яку зараз використовують як прикрасу. Раніше куманець слугував для зберігання і подання на стіл різноманітних напоїв. Завдяки своїй специфічній формі напій контактував з глиною і мав стійку температуру та неповторний присмак. Цікаво, що куманці могли бути різної форми, але найвідоміше – це форма дисків або кілець, які дуже щедро оздоблені різноманітними розписами. Куманець має вигнуту ручку із ніжкою-підставкою. Що ж, це всі події на сьогодні. Бережіть себе та своїх близьких. Мирного неба нам всім та слава Україні!